Привіт-привіт! Я Вікторія. Продовжую відео із серії «Лаванда». У минулому відео я показувала, як я формую кущі лаванди і обрізаю їх ранньою весною, і обіцяла зняти відео про те, як я живцюю лаванду у відкритий ґрунт також ранньою весною. Ловіть! Після обрізки лаванди у нас утворилося дуже багато посадкового матеріалу, а саме черенків лаванди. Можна брати і ось такі гілочки розгалужені, можна більш простіші. Значить, як звичайно, зачищаємо тут 2 см та видаляємо ось ці всі зайві гілочки, і це в нас будуть живці. Живці ми замочуємо у звичайній воді. Вода в мене тут десь 1,5 літра. Тут я розчиняю корневин або будь-який укорінювач і на пару годин буду замочувати череночки. Значить, у воду я висипаю кореневин, десь на літр там чайну ложку коренеутворювача. Розчиняю його у воді і тут буду замочувати свої живці. Значить, живці, так як звичайно, десь сантиметри 2 ми звільняємо від гілочок, від листя, поновлюємо зріз, можемо трішки прищипнути верхівку, якщо задовгий черенок, і просто з головою його відправляємо у воду. Так само. Можна брати розгалужені гілочки, можна брати звичайні живці не розгалужені. І так пару годин вони п'ють воду разом з коренеутворювачем. Цей метод я підгледіла на лавандовому полі, там, де люди професійно і дуже багато вирощують лаванду. Все, отак готуємо череночки. Тут можна розділити. Посадкового матеріалу беремо багато, тому що він просто у відкритому ґрунті ви висадите, процент того, що не вкоріниться, звичайно, буде, але за счет того, що ми будемо садити багато, то ми й отримуємо багато нових рослин.
Після вже того, як я зробила живці, залишається все одно багато залишків лаванди. Що я з нею роблю? Можна використовувати на мульчу, можна посушити, вона також пахне. Ну, це все, що таке дрібне, я висиплю своїм курям. Хай їм пахне, у кубла попідкладаю, щоб і паразити ніякі не заводилися, і щоб був приємніший запах. Якщо ви вирішите оці залишки використовувати на мульчу, то їх треба трішечки подрібнити і можна висипати. Я, наприклад, висипаю на малину, мульчую малину багато, і лаванда також в мене йде на мульчування. Оскільки змогла нарізати череночків, підготувати все 2-3 години, вони лежать просто так у воді, а я поки що готую землю для живцювання. Грядочки у мене всі в мульчі, тому трошечки так розрихлюю мульчу. Роблю такий рядок, у який я буду живцювати. Трошки додаю фосфорно-калійного добрива, або екоплан, або фосфат, подвійний суперфосфат. Все робимо, зрихлюємо землю. Землю я не перекопую, в мене є багато відео, чому я це не роблю. Все, і тепер оці наші замочені живці, які пролежали декілька годин, просто занурюємо в землю сантиметрів 5 один від одного і трошки притискаємо. Мульчу я не прибираю між рядками, вона буде затримувати вологу. Зараз буде багато дощів, ні теплицю, ні накривати, нічим не треба. Земля зволожена після снігу. Ось так. Який подальший догляд за цією нашою діляночкою? Ну, по-перше, весна попереду, дощів буде достатньо, тому якщо ґрунт вологий, нічого поливати не треба. Природа зробить все сама. Якщо, ну, не дай Боже, весна буде посушливою, то ну, дивимося, якщо ґрунт недостатньо зволожений, поливаємо, опирскуємо Але переливати цю ділянку не можна, тому що лаванда це не любить, може загнитися. Далі спостерігаємо за нашими живцями. Якщо якийсь почорнів, значить зразу видаляємо його. А якщо починає зеленіти, якщо бруньки починають відкриватися і випускають нові гілочки, це гарний показник. Це говорить про те, що наш живець вкорінився, спостерігаємо за ним і потім вже проріджуємо, можемо деякі кущики пересадити у інше місце або вже на постійне місце проживання, або у кашпо можна пересадити і так далі. Тут у мене поряд на грядочці дитинчата лаванди минулорічного черенкування. Черенкувати можна не тільки у відкритий ґрунт, а й у торфяні таблетки або касети. У мене також є це відео. Прошу, переглядайте і черенкуйте, як вам зручніше. Сподіваюся, моє відео буде вам корисне. Коментуйте, підписуйтесь на мій канал, тисніть обов'язково на дзвіночок, щоб не пропустити наступних відео. До скорих зустрічей. Па-па!